Усім привіт! Радий вітати на каналі. Сьогодні вирішив записати відео, спитати вашої допомоги, підсказки, чи це буде правильно, чи це не буде правильно. Опалюю будинок уже майже три місяці ось такою пічечкою. Є також газовий котел, але ми ще досі його ні разу не включали в цьому році. Палимося чисто отакою пічкою. Е, Будинок сімдесят квадратів. Ось дивіться, є в мене дві труби, подача і обратка. Що буде, якщо наварити, наварити туди крани, на вход на подачу і на обратку два, кран, два крани, купити термостійку шлангу для опалення, під, підключити її до змієвика, зробити, купити мідну проволоку і зробити змієвик. І положити зверху на пічку, там де є лючок для приготування їжі чи для чого, не зрозуміло. Також рекомендую, бачите, там біла штучка вставлена, там є дирка в цій кришці. І через ту дирку деколи протравлює дим. Тож я болтом його закрив і все, щоб не мішало, не травило. Хто може підсказати, чи це буде правильно, чи не буде, чи буде воно видавлювати. Тому що коли минулого року Росія стрельнула по енергетичних об'єктах, коли не було світла, в мене працювало все. Зроблено з розумом, мужики робили, варили, ставили новий котел, і все, все самотьоком текло і гріло, і було все добре, без насоса. Але насос є, і цікаво просто, чи буде нагрівати батареї ось так цим змійовиком. Всім дякую за підсказки. Хто зможе, підскажіть, будь ласка.